Конфлікт – звична річ для цього світу. Він навколо, у родині, у новинах, у коментарях, під постами. Навіть у тиші. Конфлікт між тим, що ти відчуваєш, і тим, що ти хочеш показати. Стоїк бачить це і не реагує. Не тому, що він слабкий, а тому, що він сильний. Справжня сила – це вміння не втручатись, коли тебе провокують, не встрягати, коли тебе кличе его, не доказувати, коли істина і так перед тобою. Підпишись на канал, якщо відчуваєш, що ці слова резонують з тобою. Тут ми говоримо про силу спокою, глибину мислення і мистецтво жити гідно. Стоїцизм – це дисципліна думки. Коли тебе провокують, перша хвиля – емоція. Але між подією і твоєю реакцією є мить. І ця мить – твоя свобода. Стоїк тренує себе, щоб ця мить була довшою, щоб у ній з'явилось рішення не діяти, не відповідати з образи, не доказувати свою правоту. Его хоче крику, хоче бути правим, хоче, щоб його боялись, поважали, визнавали. Але розум знає – сила не в цьому. Сила в спокої, в здатності відмовитись від боротьби, яка не веде до істини. Мистецтво невтручання – це не втеча, це спокійний вибір дорослої душі. Світ буде перевіряти тебе через людей, які кидають слова як ножі, через ситуації, де правди не видно, через близьких, які боляче чіпають найвразливіше. Але стоїк каже: мій спокій – це не предмет торгу. Його не можна відібрати, тільки якщо ти сам не віддаси. Якщо тебе хтось виводить із себе, значить, він має владу над тобою. Але хіба ти дозволиш це? Мистецтво невтручання – це не про те, щоб бути осторонь. Це про те, щоб бути всередині і не втрачати себе. Навіть у найгарячішій суперечці стоїк не мовчить, бо йому нічого сказати. Він мовчить, бо знає, коли не варто говорити. У більшості суперечок переможець не той, хто перекричить, а той, хто зумів зберегти ясність думки. Тиша – це стратегія, це вибір, це дисципліна. Коли тобі хочуть втягнути у брудну боротьбу, наймудріше – не входити у неї. Стоїк спокійно дивиться, як інші палять себе гнівом, а сам холодний, точний, незламний. Світ зовні – лише проекція. Найгостріші битви – не в соцмережах, не в дискусіях, а у власній свідомості. Страхи, образи, незавершені діалоги з минулого, потреба визнання – це те, що розпалює полум'я всередині. Стоїк розуміє, поки він не залагодив війну всередині, будь-який зовнішній мир – ілюзія. Тому справжнє мистецтво невтручання починається з миру з собою. Кожен, хто кричить на тебе, говорить не про тебе, а про себе, про свою біль, роздратування, втому, страх.
Стоїк бачить гнів і розуміє його джерело. Він не приймає удар на себе. Він бачить і проходить повз. Мудрість у тому, щоб не брати чужі реакції особисто. Люди зляться не через тебе. Вони просто не знайшли кращого способу бути почутими. Але це не твій тягар. Стоїцизм не пропонує мовчазну пасивність. Це не про те, щоб бути каменем. Це про те, щоб діяти з розумом. Іноді найкраща дія – це стриманість. Іноді – мовчання. Іноді – повна відсутність реакції. Ти не автомат. Ти не мусиш відповідати на кожне слово, коментар чи виклик. Стоїк пам'ятає, не реагувати – це також вибір, і дуже потужний. Стоїк не дозволяє конфлікту зруйнувати його гідність. Він може відступити, може промовчати, може не реагувати, але не тому, що злякався, а тому, що він стоїть на вищому рівні, там, де немає потреби воювати за ілюзії. Гідність – це внутрішній стрижень, це відповідь на запитання «Хто я є, якщо з мене зняти всі емоції, всі маски, всі ролі?» І коли відповідь ясна, тоді немає сенсу втручатись у кожну бурю. Стоїк не м'який. Він просто дисциплінований. І в цьому його сила. Його мовчання не слабкість, а контроль. Його невтручання не втеча, а вища форма дії. Людина, яка не піддається провокаціям, страшна у своїй точності. Вона не витрачає енергію на дрібниці. Вона чекає, спостерігає, аналізує і діє, коли час настав. Справжня міць тиха. Вона не розкидається, вона накопичується і коли треба, влучає точно в ціль. Стоїцизм не про комфорт, це не про втечу від конфліктів, це про здатність не стати їх частиною, навіть коли все навколо кричить, щоб ти включився. Стоїк вміє залишитись рівним, коли світ тоне у хаосі. Це не тому, що йому байдуже, це тому, що він обрав бути тим, хто не множить хаос, хто не додає шуму, хто не поширює агресію. Твій мир – це не подарунок від інших. Це твоя праця, твій щоденний вибір. І він починається з моменту, коли ти вирішуєш: я не втручаюсь, я зберігаю рівновагу, я стою на своєму. Часто те, що нас найбільше дратує в інших, це відображення наших власних недоліків, страхів або незадоволень. Стоїк розуміє, конфлікти ззовні – це сигнал зверху, який підказує, над чим варто працювати всередині.
Це запрошення до самопізнання, до очищення і зростання. Замість звинувачувати інших, стоїк питає себе, що в мені викликає цю реакцію? Реакція імпульсивна, емоційна, часто руйнівна. Відповідь усвідомлена, зважена, конструктивна. Стоїцизм навчає переходити від реакції до відповіді. Це вимагає часу, терпіння, дисципліни, але саме це дозволяє уникнути марних конфліктів і зберегти гармонію. Стоїк не боїться встановлювати межі. Вміння відмовити, не в'язуватись у безплідні суперечки – це про повагу до себе і свого часу. Це не відмова від відповідальності, а мудрий розподіл ресурсів – емоційних, фізичних, ментальних. Приймати те, що відбувається, це не означає здаватися. Це означає визнати реальність такою, якою вона є, без ілюзій. Прийняття відкриває простір для спокою і конструктивних дій, бо лише розуміючи суть ситуації, можна знайти правильне рішення. Стоїцизм не закликає до придушення емоцій. Навпаки, він вчить їх розуміти і використовувати розумно. Емоції – це сигнали, які можуть попередити про небезпеку, про внутрішні потреби чи цінності. Стоїк вміє відчувати емоції, але не дозволяє їм керувати собою. Він навчається бути господарем своїх почуттів, а не їх рабом. Кожна напруга, кожна суперечка – це шанс подивитися на себе під іншим кутом. Це можливість стати кращим, сильнішим, мудрішим. Стоїк сприймає конфлікт не як ворога, а як вчителя. Він шукає уроки і сенси, які допомагають йому рости духовно і морально. Стоїцизм наголошує – твоя відповідальність діяти правильно. Результати у світі, який не завжди піддається контролю. Це звільняє від тривоги і страху за майбутнє. Стоїк робить свою справу чесно, сумлінно і відпускає результат. Стоїцизм – не просто набір правил, а спосіб життя. Мистецтво невтручання – це не лише про конфлікти, це про ставлення до всього, що відбувається. Це уміння зберігати ясність, коли все навколо хаотично. Це сила бути спокійним у найбурхливіші моменти. Більшість конфліктів виникає через непорозуміння. Стоїк вміє слухати не тільки слова, але й те, що залишається між рядків – емоції, наміри, приховані мотиви. Слухати уважно значить давати простір іншому висловитись, не перебиваючи і не поспішуючи з висновками. Це перший крок до миру. Справжня сила стоїка у співчутті, а не в жорсткості. Розуміння, що кожна людина має свою боротьбу, свої болі і страхи, допомагає ставитись до інших з повагою Співчуття не означає слабкість, це вибір бачити людяність навіть у ворозі. Тримати образу значить отруювати власне життя. Стоїк практикує прощення не для того, щоб виправдати інших, а щоб звільнити себе. Прощення – це акт внутрішньої свободи, що звільняє від тягаря минулого і дозволяє рухатись вперед без болю. Часто ми потрапляємо в замкнене коло суперечок і образ. Стоїцизм пропонує вийти з цього кола через зміну своєї позиції, перестати додавати до конфлікту нову енергію. Це як вогонь, який гасить себе, якщо не підкидати дров. Стоїк – той, хто перестає підкидати дрова. Конфлікти часто виникають через нетерплячість, бажання швидко змінити ситуацію або отримати негайну відповідь. Стоїцизм навчає терпінню, вмінню чекати, приймати час як фактор змін і розуміти, що деякі процеси не можна прискорити. Терпіння – це не пасивність, а активна мудрість, що дає сили тримати себе у рівновазі. Жити свідомо значить розуміти свої думки, емоції, мотиви і вміти вибирати свої дії. Стоїцизм – це філософія свідомого життя, де кожен крок усвідомлений, а не автоматичний. Це дозволяє не втрачати себе в хаосі конфліктів і зберігати внутрішній спокій. Мистецтво невтручання – це вміння повертатися до свого центру, коли світ навколо розбурханий. Це глибоке знання, що справжня сила і спокій живуть усередині. Стоїк знає, будь-який конфлікт – це тимчасове явище. Його відповідь – стійкість і спокій, які неможливо забрати. Таким чином, стоїцький підхід до конфліктів – це не про перемогу над іншими, а про перемогу над собою. Це мистецтво вибирати спокій, бути точним і не втручатися в безплідні бої. Це шлях до внутрішньої свободи, який відкриває двері до миру в серці і гармонії з навколишнім світом. Підпишись на канал, якщо цей філософський підхід резонує з тобою. Життя – це мистецтво, і спокій – його найцінніша складова.